Так, тепер. КПК. КПК Ваді Хмиза. КПК з тіла новачка Ваді Хмиза, якого вбили мутанти. Хлопець зрозумів, що станція моніторингу неспроста заманює собак. Чуття на наживу в хлопця було загострене, але в мутантів воно виявилося гострішим. Вадя Хмиз і Міха Туз. Ти помічав, що на станції завжди до хрена сліпих собак, а де їх нема? Я тому зайвий раз дупу не витягую з залісся. А їх ніби тяне сюди. Може, прилади сигналу особливий посилають, що собак заманює. Та там усе перегоріло вже 300 разів, на станції постійно хтось вештається. Вони там п'ють, жруть, недоїдки кидають. От мутанти й забігають. Вали, поки їх ще більше не стало. Я тільки що почув, як коло мене блискавка вгатила. Ну нахрен, валим далі.